І так, розпаковка закупи на шістсот сорок гривень. Так, шоколадка тридцять дві гривні, така не знаю, що це, ну воно двадцять п'ять з смаком кокосу. Е, моцарела, такий от кусок на п'ятдесят дві гривні. М, Соломка тридцять гривень, Дорітос не пам'ятаю, от чесно, скільки. Вже молода капуста появилася, от така от головка на п'ятдесят чотири гривні. Е, купив такі от чотири котлетки на бургери. М, тридцять чотири гривні, чотири штуки. Е, сосиски. Дуже от вони смачні. Це Івано-Франківськ робить. Ну, дуже-дуже вони класні. Оця пачка заважила на сто тридцять сім гривень. І м'ясо, такі от обрізки п'ятдесят вісім, тут шістсот сімдесят грам. Е, серце п'ятдесят шість гривень, сімсот вісімдесят гривень, п'ятдесят п'ять гривень. І легені тридцять одна гривня вісімсот дванадцять грам. О, це будуть вареники з лівером. Так що такі от закупи, шістсот сорок гривень загальна сума. А всім гарного дня і слава Україні!